Сьогодні у випуску: з 12 серпня підвищується тариф на перевезення. З листопада усі водорозбори обладнають вузлами обліку води. Всі, хто перебуває на обліку, терміново дайте про себе знати. Якщо більше півроку комунальна квартира порожня, суд може позбавити права на користування житлом. Офіційно і неофіційно Укрспецвагон готується до свята. Як і зазвичай у цій порі на каналі «Вектор» ви дивитесь випуск міських новин. Я Марина Краминська. Мої вітання всім, хто з нами. Починаю традиційно з теми комунальної. Зобов'язати комунальне підприємство «Лозова водоканал» з 1 листопада здійснювати утримання та експлуатацію вуличних водорозборів лише за умови їхнього обладнання вузлами обліку води. Таке рішення прийнято на засіданні виконкому, яке відбулося у вівторок. Втім, як відмітив міський голова, підприємство, яке знаходиться в процедурі санації, має право приймати такі рішення самостійно, оскільки зобов'язане виконувати насамперед вимоги плану санації. План санації спрямовано на оптимізацію витрат підприємства. Серед заходів з оздоровлення ситуації – переведення вуличних водорозборних колонок на вузли обліку. Дисципліна користування ними сьогодні вкрай низька. Про факти нераціонального використання води, часто густо банальних крадіжок, відомо всім – і фахівцям, і мешканцям міста. Виконавчий директор «Лозова водоканал» навів свіжий факт зі свого досвіду.
Две версии: то ли хотели украсть крышку колонки, то ли просто вандализм. Значит, вода текла с 2 часов ночи и до 7 утра, пока, ну, во-первых, сигнал не поступил, во-вторых, пока, значит, бригада отреагировала аварийно. Для справки, диаметр в колонке трубы, из которой вытекает вода, 20 миллиметров. В сутки, если ее просто открыть при рабочем давлении, через одну колонку вытекает 54 метра кубических воды.
На балансі у підприємства сьогодні 176 водорозборів. Без будь-якого обліку води. Перебувають вони один на один з нашою байдужістю, з нашим сумлінням, з нашими хитрощами, з нашим вихованням. Такої парадоксальної ситуації водорозбори без вузлів обліку немає в Харківській області взагалі. Не буде і у Лозовій, запевнив Сергій Костюк.
Это решение даст возможность избежать воровства из колонок, существенно снизить так называемые несанкционированные потери, которые не заложены в тариф на водоснабжение, и, соответственно, снизить затраты КП «Лозовая водоканал» по расчетам С КП «Харьковводоканал».
Вже з серпня водяники почнуть проводити збори серед мешканців приватного сектору за участю голів квартальних комітетів, пояснював керівник алгоритм наступних дій підприємства.
Будем приглашать депутатов, закрепленных, ну, за этими окружных, да, депутатов, и проводить сходы, предварительно пригласив всех жителей, которые зафиксированы в базе данных как потребители по этой колонке. На этих сходах будет доведено до жителей, ну, во-первых, решение исполкома, будет проведена разъяснительная работа, почему это, как, значит, принято такое решение. И будет предложено жителям, значит, определиться уже, или они пользуются колонкой дальше, но только после того, как будет установлен счетчик на колонке, либо люди проводят себе водоснабжение во двор.
За результатами зборів складатимуть протокол про бажання споживачів питної води через вуличні колонки облаштовувати їх вузлами обліку за свій рахунок.
По этому протоколу будет, значит, в дальнейшем производить КП начисления за услуги водоснабжения. По каждой колонке будет составляться отдельная смета, предъявляться этим жителям, они ее оплачивают, и водоканал все делает под ключ, в том числе и изготовление индивидуальных ключей.
Нарахування плати за користування колонкою буде здійснюватися згідно з показаннями вузла обліку води, пропорційно до кількості зареєстрованих споживачів.
Те, кто пользовался, честно пользовался, они точно пойдут и будут обеими руками за. А те, кто ночью приезжал с бочками, мы сделаем так, что они уже с бочками проезжать не будут туда.
До виконавчого комітету звернулися перевізники, які надають послуги з пасажирських перевезень на міських автобусних маршрутах загального користування у режимі маршрутного таксі з проханням змінити тариф на свої послуги. Обґрунтування підвищення рівня тарифу перевірили фахівці управління економіки. Свої висновки вони винесли на розгляд виконкому. Перевізники просили підвищити рівень тарифу на перевезення у режимі маршрутного таксі з 2 гривень до 2,5. Про методику розрахунків інформував членів виконкому начальник управління економіки.
Підставами для такого збільшення є зміна двох складових. Це перш за все паливо, скраплений газ, зміна ціни з 4,25, яка була закладена в попередніх розрахунках, до 6,30, та зміна цін на запасні частини. В середньому це на 60%.
Моніторинг цін на аналогічних перевезеннях у містах обласного значення Харківщини засвідчує, що зміна тарифу доречна і відповідає реаліям сьогоднішнього дня.
Нигде, почти ни у кого нету даже 2,50. У наших соседей Первомайск цена аналогичных маршрутов стоит 3 гривны.
Перевізники Лозової стримували підвищення скільки могли, додав міський голова.
Мы вводили в эксплуатацию мост после аварии. Маршруты мы, согласно процедуре, все изменили.
Ввели их в строй. Добрая воля наших пассажирских перевозчиков, которые являются тоже социальными партнерами, они то по сути вместо 2,50 по расчетным ценам на этом маршруте до сегодняшнего решения цена проезда стоила 2 гривны.
Вже з 12 серпня на 8 міських автобусних маршрутах, які працюють у режимі маршрутного таксі, ми платитимемо 2,5 гривні. З березня рішенням виконкому було відкрито автобусний маршрут з сполученням «Центральний ринок», «Центральне кладовище». Маршрут був тимчасовим для вивчення попиту, за ним було призначено тимчасового перевізника. Маршрут для городян виявився нецікавим, доповідали спеціалісти на засіданні виконкому.
За процедурою проведено моніторинг діяльності цього маршруту, і з травня місяця пасажиропотік нульовий.
Тимчасово призначений перевізник звернувся до виконкому з проханням закрити зазначений маршрут, доповідав Сергій Гранкін.
Зі свого боку в листі він зобов'язується вести додатково два рейси в суботу. В суботу о 12 та о 1 годині на маршруті Кільце 1.
З пропозицією перевізника члени виконкому погодилися. Відкриття щоденного автобусного маршруту визнали недоцільним. Управління житлово-комунального господарства отримало дозвіл виконавчого комітету на розробку проєктно-кошторисної документації. Ці роботи довгоочікувані та вкрай необхідні місту, доповідала виконуюча обов'язки начальника управління Олена Сало. Це реконструкція зовнішнього освітлення на мікрорайоні 9, будинки 2-2А, по вулиці Червоногвардійській на площі Леніна, реконструкція доріг по вулицях Моторного та Карла Лібкнехта з облаштуванням тимчасової стоянки транспорта, капітальний ремонт внутрішньоквартальних тротуарів на третьому мікрорайоні. За перше півріччя до виконавчого комітету міської ради звернулося майже 1000 лозівчан. Робота із зверненнями городян – один із пріоритетних напрямків діяльності виконкому. Звернення, скарги – це свого роду зворотній зв'язок. Це допомагає фахівцям виконкому приймати правильні управлінські рішення, переконує керуючий справами виконкому Юрій Кушнір.
Ми розуміємо, що турбує на сьогоднішній день людей. Це зворотній зв'язок з громадою. Ми робили динаміку 10-9, там було менше набагато звернень. Якщо люди звертаються, значить, вони вірять, що їхнє питання буде вирішено.
Насторожувати повинна відсутність звернень, бо це свідчить, що не довіряють, не сподіваються, що отримають допомогу. Юрій Кушнір наводить статистичні матеріали аналізу звернень лозівчан до виконкому за перше півріччя.
За перше півріччя цього року до міської ради надійшло 954 звернення різної тематики.
Домінуючим залишається звернення з питань житлово-комунального господарства, це 226 або 23% від загальної кількості звернень. Питання, які порушуються в цих зверненнях, це ремонт будинків, ремонт покрівель, видалення з сухих зелених насаджень, ремонт доріг, в тому числі внутрішньоквартальних. Друге місце посідають питання житлової політики, тобто виділення житла. Цих звернень було 211, що складає 22% від загальної кількості звернень. Третє і четверте місце поділяють між собою питання соцзахисту і аграрної політики, ну, більше земельні питання. Їх по 135 або 28% від загальної кількості. І з інших питань звернулось у нас 175 осіб.
У 4 рази зменшилася кількість скарг щодо надання первинної медичної допомоги, саме місця її надання, розповідає керуючий справами виконкому.
Те, що немає звернень з цього приводу на сьогоднішній день, такої кількості, це вже свідчить, я думаю, про те, що питання вичерпано. Да.
Відійшли у минуле і скарги на несвоєчасне реагування, на грубе ставлення до заявників, запевняє керівник апарату виконкому. Сьогодні принципово вирішується питання про персональну відповідальність посадових осіб, які не дотримуються законодавства про звернення громадян. На виконання доручень Харківської обласної державної адміністрації у загальному відділі виконкому ведеться фіксація процедури прийому звернень лозівчан. Відповідно до Конституції України, громадяни мають право збиратися мирно, без зброї, проводити збори, мітинги, походи, демонстрації. За однієї умови – завчасного попередження органів влади на місцях. Рішенням виконкому ще у 2004 році термін завчасності для Лозової було визначено у 10 днів. Сьогодні прокуратура вбачає дане рішення неправомірним. Відповідне подання розглядали на засіданні виконкому.
Діючою Конституцією України визначено, що ці повідомлення повинні подаватися завчасно. На жаль, закон України, який би регулював питання проведення мирних зібрань, на даний час не прийнято, йде лише обговорення законопроекту. Тому пропонується на розгляд членів виконкому рішення про внесення змін до рішення виконкому 2004 року в частині визначення строків повідомлення, тобто так, як закріплено в Конституції, завчасно.
З пропозицією начальника юридичного відділу апарату виконавчого комітету міської ради Іриною Гайдар погодилися. Похибку виконкому, який працював у 2004-му, виправили. Відтепер відповідний розділ положення про організацію та проведення зборів, мітингів, походів та демонстрацій у місті Лозова звучить в такій редакції.
Повідомлення про проведення масових заходів подається заінтересованими особами у письмовій формі завчасно. У разі проведення масових заходів членами трудових колективів підприємств за межами підприємств, орган, особа, який очолює захід, страйк, повинен повідомити про заплановане не пізніше, ніж за 3 дні. Відділ з обліку житла та управління комунальною власністю просить всіх, хто перебуває на обліку потребуючих поліпшення житлових умов при виконкомі, терміново дати про себе знати. Інформацію про всіх черговиків наразі вносять до єдиного державного реєстру. Претендувати у майбутньому на поліпшення житлових умов можна лише тому, хто пройшов процедуру перереєстрації. Реєстр формувати почали з січня, коли чинності набули зміни, внесені до 42 статті Житлового кодексу УРСР. Щоб зареєструвати у базі черговика, до електронної форми обов'язково треба ввести його персональні дані.
Программа предусматривает введение серии номера паспорта гражданина Украины, что не предусмотрено действующими правилами учета граждан и жилищным кодексом. Поэтому в делах, которые формировались более 5 лет назад, отсутствуют такие данные.
Тому відділ з обліку житла і запрошує до себе черговиків. Майже 900 листів запрошень розіслали. Деякі одержувачі відреагували, прийшли, але залишається чимало таких, що й досі не дали про себе знати.
Очень много людей, которым направляются запросы с просьбой прибыть к нам в отдел, не реагируют на них, документы не приносят. Просьба к таким людям прийти все-таки в отдел, если у вас нет желания находиться на учете, вы напишите заявление, мы вас снимем по вашему заявлению, или же предоставьте документы. Иначе даже если подойдет ваша очередь, жилье не будет распределено вам, потому что на данный момент это противоречит закону. Приемные дни у нас вторник с 8:30 до 12, четверг с 13 до 16. Желательно, конечно, приходить в это приемное время, но никто не будет отказывать и в другое время. При себе паспорт, код, свидетельство о рождении несовершеннолетних детей.
Наразі на квартирному обліку при виконкомі перебуває 776 осіб. 220 черговиків у цьому році з обліку було знято. Розподілялося житло у двох будинках по вулиці Блюхера. Хтось з людей самостійно покращив собі житлові умови, хтось поїхав з міста. Якщо більше півроку комунальна квартира порожня, її мешканців сусіди не бачили і не знають, де ті поділися, суд може позбавити зниклих жильців права на користування житлом. Виключення складають хворі, які перебувають на стаціонарному лікуванні, військові на службі, ув'язнені і сім'ї з малолітніми дітьми. Вже 9 комунальних квартир мають таку історію. Їх передано для заселення відповідно до черги. Процедура, говорять юристи житлово-управляючої компанії, тривала.
Збираємо інформацію про причини відсутності громадянина, робимо відповідні запити до органів внутрішніх справ, до органів реєстрації актів цивільного стану, тобто з'ясовуємо, громадянин живий чи не перебуває він в ув'язненні. І вже після цього готуємо документи для пред'явлення позову до суду про визнання особи такою, що втратила право користування житловим приміщенням. Робимо ми це з метою упорядкувати житловий фонд і надати можливість громадянам, які перебувають на черзі на житлове приміщення, користуватися такими квартирами. Часто нам допомагають сусіди, які проживають і можуть надати хоч якусь інформацію про особу, бо іншим разом дуже важко з'ясувати, де вона знаходиться, може навіть за межами держави. Тому будемо вдячні за співпрацю, яку нам надають громадяни, і ні в якому випадку не просимо розцінювати це як забирання житла. Це все передбачено законом, і ми таку роботу проводимо.
15 протоколів розглянула у четвер на своєму засіданні адміністративна комісія. Як і зазвичай, переважну більшість з них було укладено на порушників у сфері благоустрою, проте порушують лозівчани і інші правила.
Непокошена трава за двором, кинуте біля нього гілля або навали будматеріалів. Протоколи інспекторів відділу благоустрою ЖКГ про такі порушення адмінкомісія розглядала першими. Деякі відповідачі на засідання прийшли свої аргументи навести і довести, що порядок за двором, який обіцяли інспекторам, оперативно навели і не думали відмовлятися прибирати, але протокол на них все одно чомусь уклали. Заслухавши пояснення людей, комісія вирішила звільнити їх від адміністративної відповідальності через малозначність правопорушення. Категоричнішими були у питанні проведення земляних робіт без дозволу. За спробу викопати за двором собі вигрібну яму господиня приватного будинку по вулиці Кутліна поплатилася. 340 гривень штрафу тепер має сплатити. Де копати, місце має бути попередньо узгоджено, пояснювалося їй на засіданні. Під землею комунікації зв'язківців, водяників, газовиків, енергетиків, пошкодивши які люди можуть спричинити серйозну аварію. Порушниця обійшлася штрафом мінімальним 340 гривень. Для юридичних осіб 152 стаття передбачає інший мінімум – 850 гривень. І його призначать голові 19-го гаражного кооперативу, якщо той до 10 серпня не прибере смітник на території свого ГБК. Це попередження останнє. Подовжила комісія строк розгляду ще кількох справ, по яким є плутанина із власниками. Не потурали у питаннях захисту прав споживачів і міліції. Остання уклала протокол за заняття проституцією. 30-річній лозівчанці адмінкомісія призначила максимальний штраф, передбачений 181 статтею Адмінкодексу 170 гривень. Всі рішення у 10-денний термін можуть бути оскаржені у суді, пояснювалося на адмінкомісії. Якщо ні, упродовж 2 тижнів призначені штрафи треба сплатити, інакше їх розмір подвоїться.
Це кодексом про адміністративні правопорушення передбачено, що якщо це примусове виконання, то порушник вже повинен сплатити подвійний розмір штрафу.
Офіційно на першу неділю серпня припадає День профспілки залізничників та транспортних будівельників, а неофіційно за старою радянською традицією цього дня святкують усі причетні до залізниці працівники. Напередодні свят ми завітали на державне підприємство «Укрспецвагон», де поспілкувалися з лідером профспілкової організації підприємства. Сьогодення кожного населеного пункту значною мірою визначається його історією та географічним розташуванням. Минувшина селище міського типу Панютиного тісно пов'язана з історією створення залізничних майстерень, які у 1869 році перетворились у Панютинський вагоноремонтний завод. Саме з тих часів і сягають традиції профспілкового руху на підприємстві. Сьогодні це державне підприємство «Укрспецвагон». Тут працює значна частина мешканців селища – 2320. Об'єднує та захищає їхні інтереси профспілка. Геннадій Логвиненко є незмінним лідером профспілкового руху на підприємстві з 2001 року. Свої стосунки з адміністрацією профспілка, розповідає її керівник, будує на підставі колективного договору.
Некоторые вопросы там мы добавили, администрация пошла на это дело. И люди рады, конечно. Хотелось бы большего, но опять же все упирается, как будем работать. Если мы будем работать и будет возможность, будет и больше, конечно, материальная заинтересованность.
Досить гнучким треба бути сьогодні у ринкових умовах. У кінцевому рахунку і керівник заводу, і керівник профспілки роблять одну справу. Аби життя усіх разом і кожного окремо на підприємстві стало більш гідним та комфортним.
Большие планы в администрации завода. Сейчас, конечно, не та жизнь. Раньше планировалось, а сейчас, наоборот, мы ищем работу. И это большая заслуга, прежде всего, директора завода, который ездит, общается, встречается, приглашает. Мы находим общий язык с Бурцем Геннадием Егоровичем. У нас идет как бы взаимопонимание. Стараемся решать. У нас было недавно прием людей на работу. Мы приняли больше 100 человек. Не знаю как, это очень приятно. Мы принимаем людей молодых, сварщиков, зарезчиков, слесарей, смотрим. В нашем поселке, который насчитывает более 8 тысяч населения, это мое мнение, три радости. Это завод, клуб, стадион и спортзал.
Наразі панютяни готуються святкувати. А проведенню будь-якого свята, розповідає Геннадій Логвиненко, передує велика підготовча робота. Зранку суботи вирішили провести спартакіаду.
Мы хотим привлечь, чтобы люди почувствовали здоровый образ жизни, что спорт – это жизнь. Я объяснял людям на профкоме, председателям, чтобы они людей приглашали по видам, разным видам спорта, что ничего страшного нету.
Від шаблонних грамот та кубків переможцям вирішили відійти. Профспілка разом із адміністрацією підготувала цінні подарунки усім учасникам змагань, продумавши усе до дрібниць, що може стати у нагоді жінкам, а що сподобається чоловікам. На вечір заплановане народне гуляння, яке традиційно організовує будинок науки і техніки державного підприємства «Укрспецвагон», а там це вміють робити. Зі святом, залізничники!
1 серпня минає 100 років з дня смерті Лесі Українки, видатної поетеси, перекладача та культурного діяча. З цієї нагоди у юнацькій бібліотеці оформлено книжкову виставку, яку представляє завідувачка бібліотекою Інна Майстренко.
Українська письменниця, поетеса, більш відома нам як Леся Українка, насправді її ім'я та прізвище Лариса Косач-Квітка. Народилася в місті Новограді-Волинському в 1871 році в сім'ї дуже талановитих людей. Мати її була Олена Пчілка, більш відома нам, дядько Михайло Драгоманов, український історик, науковець, публіцист.
Велике значення творчості Лесі Українки в історії української літератури полягає в тому, що вона збагатила українську поезію новими темами і мотивами.
Найвідоміші твори Лесі Українки – це «Бояриня» та драма «Лісова пісня», персонажі якої це є містичні істоти українського фольклору.
Твори письменниці входять до шкільної програми.
Леся Українка також писала оповідання, віршики для діточок, для зовсім маленьких. У нас є дуже багато таких книжок, діти дуже їх полюбляють, читають.
Перший свій вірш Леся написала, ще не досягши восьмирічного віку, стільки ж і Софійці, яка полюбляє її вірші.
Того, що вони гарні. Поблискають черешеньки в лисі зелененьким. Черешеньки ваблять очі діточкам маленьким. Дівчаточка й хлоп'яточка під деревцем скачуть, простягають рученята та мало не плачуть. Раді б вишню з'їсти та високо лізти, ой раді б зірвати та годі дістати. Мені дуже подобаються вірші Лесі Українки, і я вивчу іще.
Леся змолоду важко хворіла і довго була прикута до ліжка.
Її пісні, її слова – це її крила, які надавали свободу її немічному тілу.
Незважаючи ні на що, Леся Українка стала в авангарді творчих сил, що виводили українську літературу на широку арену світової літератури.
У 1888 році вже Леся Українка разом з братом організувала гурток «Плеяда» для того, щоб сприяти розвитку української літератури та перекладати зарубіжні класичні твори на українську мову. Так як Леся Українка дуже гарно знала багато мов – англійську, німецьку, французьку, італійську, грецьку, латину. Була дуже талановита жінка.
На честь видатної письменниці відкрито музеї, встановлено пам'ятники, названо площі, вулиці, театри.
Сьогодні Юрій Байковський – єдиний, хто має найвищий міжнародний і національний рейтинг серед шахістів міста. Нещодавно майстер ФІДЕ повернувся з міжнародного шахового турніру, який проходив у Кишиневі, Молдова, і поділився з нами своїми досягненнями.
Юрій Байковський, майстер Міжнародної шахової федерації, завжди мріяв отримати звання «Міжнародний майстер спорту з шахів».
Чтобы повысить свой уровень, надо играть в более сильных турнирах и с более сильными шахматистами, показывать высокий результат.
На міжнародному шаховому турнірі у Кишиневі Юрій змагався з майстрами Румунії, Молдови, України.
Состав участников: 3 международных мастера, 7 мастеров ФИДЕ. Я набрал 7 очков из 9, выполнил четвертый раз норму международного мастера и повысил свой международный рейтинг на 12 пунктов.
У результаті лозівчанин посів третє призове місце і підтвердив право на отримання звання «Міжнародний майстер». Цей статус потребує постійного підвищення рівня гри, якого Юрій досягає у тренуваннях з сильними шаховими програмами.
Я попытаюсь сыграть еще в более сильных турнирах, потому что чем выше звание, тем больше возможностей у шахматиста открывается.
На цьому випуску крапка. Наша команда вже в цю мить починає готувати наступний випуск, який вийде у середу. Сподіваємося на вашу компанію. До зустрічі!